Так, друзі, всім доброго дня. В нас на майданчику свіженьке поповнення. Це Mercedes-Benz B-клас B250e, електричний, ємкість батареї 28 кВт, потужність 132 кВт. Це 2017 рік і саме головне з пробігом 27 тисяч кілометрів. Отож, давайте пройдусь по кругу. Він у нас в гарному білому кольорі. На ось таких 18 оригінальних дисках. Хороша літня гума. І є ще в нас комплект зимової гуми. Також хороший. Диски. Там на одному диску, дивлюся, є чуть-чуть сліди від бордюрчика, але загалом все добре. Автомобіль свіжо пригнаний, сертифікований, провели професійний детейлінг. Отож, давайте вам пройдусь по комплектації. Оптика в нас Bi-Xenon, в автомобілі присутній дистронік. Також у нас є безключовий доступ на 4 дверки. Водійське сидіння в нас електропривід пам'ять. Подивіться, в якому стані карта. В ідеальному стані. Ніяких ні царапин, ні задирів, нічого немає. Салончик в нас комбінована шкіра з тканиною, чорна стеля. Подивіться, який стан водійського сидіння. Все гарно. Так, у нас тут валічок. Ось такий для зручності. Гарний стан. Повторюсь, чорна стеля. Трьохспицеве шкіряне мультикермо. По боках з перфорацією. Реально кермо як новесеньке. В автомобілі в нас, зараз секунда, 27 тисяч пробігу. Реально запасохода десь на 170 кілометрів. Ось така велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, авто заводиться з кнопки. Тут у нас такі декоративні вставки, як під дерево. Давайте вам покажу задній диванчик. Задній диван. Також бачимо, тут у нас нічого не проломлено. Реально гарний, збережений стан автомобіля. Ну, пробіг 27 тисяч. Можна сказати, новий автомобіль. Всі карти цілесенькі. Ми притонували автомобіль, бо був такий акваріум, вже притонували в Україні. Просторий багажник, є шторка, компресор, гель, зарядка і ще на офісі лежить також зарядка. Пластик тут у нас ціленький, все добре. Камера заднього виду, повторюсь. Покажу вам зараз з цієї сторони. Так само карта. Бачимо ідеальний стан карти дверної. Тут у нас все добре. Салончик взагалі не заюзаний, в гарному стані.
Пасажирська. Пасажирська дверка, карта. Ось такий стан у нас сидіння. Бачимо все. Ну, реально збережений стан. Не хочу вже повторюватися, бо будете писати, скільки раз можна казати за той пробіг. <laughs> Розумію. Давайте покажу вам показники товщиноміра. 17 рік, електричний, запас ходу десь 170, два комплекта гуми, оригінальні 18 диски, 27 тисяч кілометрів пробігу. Давайте товщиномірчик пройдемося. Це в нас капот 112, 112, 104. Кожен сантиметр вже бити не буду. Я думаю, це зрозуміло. 88, 116, 116, 117, 117, 96, 119, 103, 112, 104, 113, 113, дах, 114, 124, 115. Так, крило я показував. Давайте ще раз подивимося. 86, 103. Так, задня кришка багажника. 103, 104, 104, 108, 108, 123. Так, по цій стороні в нас є косметичні підфарбування, але без ДТП. Дві дверки та переднє крило. Перепрошую. Я вам все покажу. Тобто там без кримінала, якась царапина була, її зробили, да й все. Ну, от таке авто приїхало з Швейцарії. Так, крилишко 104, 104, 155, 155, 156, 174, 157, тобто ніякої тут шпаклівки немає. Підфарбування, це щось максимум там 200, 205, 206, 193, 193, 185, 201, 189, вже там тут більше покажемо, 174 і крило 154, 173, 173, 162, 135, 149.
Тобто ось такий автомобіль маємо у наявності. Кого зацікавив, друзі, будь ласка, телефонуйте, пишіть або заїжджайте до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Луцьку, вулиця Карпенка, Карого, 17. Ось це наша стояночка. Якщо заїжджати по ліву сторону наші автомобілі, а ось там наш офіс. Кого зацікавив, будь ласка, телефонуйте, пишіть, звертайтесь. Всім бажаю гарного дня.